Вітаю вас у файному місті Тернопіль. І наша зустріч знову розпочинається із центру міста. Адже тут є скільки різноманітного та цікавого. Різноманітного за історією, за походження. Ну що ж, поблукаємо. А де найчастіше зустрічаються люди? Де призначають побачення, зустріч? В Львові призначають побачення біля оперного театру. А де в Тернополі? Можливо, біля цієї панянки? Ні, це не тут. Ми вже з нею знайомі. Є в Тернополі одне місце. Одночасно старе і молоде. Із цією історією. І це тернопільський дзигарок. Ходімо до нього. Годинник на високому залізному стовпі встановлений влітку тисяча вісімсот дев'яносто шостого року ще за часів Австро-Угорщини. Краєзнавці стверджують, що годинник був уже готовий. Його просто перемістили з іншого місця, оскільки саме в цей час ця частина міста активно розбудовувалася. Годинник не тільки сповіщав про час, але й був улюбленим місцем зустрічі під дзигарком. Так колись говорили мешканці. І приходили сюди на побачення або по справах. Старожили досі пам'ятають цей старовинний годинник і згадують його завжди з позитивними емоціями. Годинник мимоволі все бачив, як місто розбудовувалося. Цей годинник уцілів в Першу світову війну, але Друга світова і післявоєнний час годинник знищили. Куди і коли зник часомір, невідомо. Після Другої світової війни місто розбудовувалося, оскільки його було знищено вщент. Відсутність годинника помітили не відразу. Лише у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в газеті «Вільне життя» було надруковано фотографії, коли годинника вже не було. Годинник, який ми бачимо, було встановлено у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Він є точною копією старовинного годинника. Це унікальний витвір. Повна висота його шість метрів сорок п'ять сантиметрів. Колона має чотири метри, а діаметр циферблату один метр.
А сумарна вага годинника сто кілограм. Відновлення такого цінного годинника стало дуже важливою подією для Тернополя. А один з французьких сайтів, що на стадії розробки годинників, відніс їх до списку світового годинникової спадщини. Надзвичайність цієї пам'ятки полягає в тому, що це в другій світі трьохсторонній годинник. Всесезонний годинник з відкритими стрілками. Перший перебуває в французькому місті Amiens. Механізм таких годинників дуже складний, в них є дуже багато деталей і складається аж з чотирьох рівнів. Тому вимагає великої майстерності. За таку непросту роботу взявся львівський майстер Олексій Бурнаєв, який успішно впорався зі цим завданням. Цей годинник розроблявся на основі старовинних креслень і фотографій. Тому оцей годинник дуже гарно відповідає те, що було на малюнку. Але, звичайно ж, використовувались нові технології. Не забули майстри про вечірнє освітлювання. Ввечері оці всі циферблати дуже красиво освітлюються.
Wouldn't that be heaven? Ah, heaven just for two.
Ви це чули? Це ще один дзигарок. Говорять нам про час. Ходімо, подивимося.
Lips to mine. The things, dear, that I long for are few. Just give me a sailboat in the moonlight and
Це найбільш в Україні фасадний годинник. Його оновили у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року на одній з ратуш катедрального Тернопільського собору. Тристоронній годинник колись прикрашав вежу катедри. Однак пожежа, яка спалахнула у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, знищила собор. Згодом собор оновили, але про годинник забули. Оцей годинник, то, що ми бачимо, виготовлений польською фірмою. Керують роботою годинника сучасні механізми. Йому не треба сторонньої допомоги. Його не потрібно додатково обслуговувати. Він може витримати різні перепади температури. Чим же він відрізняється від колишнього? Подивіться.
Колись цей годинник був чорний, а тепер білий. Крім того, годинник має підсвітку. Завдяки цьому годинник можна побачити вночі. Проте в Тернополі ще один цікавий годинник, але не менш дивовижний. Він знаходиться у парку національного відродження. Ходімо! По-різному називали цей декоративний елемент. Називали його квітковий годинник, квітково-сонячний, сонячний. Але поки що цей проект можна назвати лише декоративний годинник. Це є сонячний годинник, правда, не дуже правильний. Циферблат розміщений зовсім не під тим кутом, тому не дає гному правильно визначити годину. Ось така історія про наших тернопільських дзигарок. Одночасно і захоплююча, і трагічна. Незважаючи на історії, негаразди, це унікальні годинники. Унікальні тернопільські годинники продовжують милувати оком мешканців та гостей міста.